Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув воїн Костомаха Андрій Миронович, який вважався зниклим безвісти. Загинув наш земляк, захисник України Крет Микола Іванович. У Золочівському районі чоловік застрелив собаку. Завірюха в квітні. Скільки триватиме несподіване похолодання в Україні? Ми запитали, чи варто заборонити телефони в школі. В Д Т П з автобусом загинув вісімдесятисемирічний мотоцикліст. У Красненській лікарні провели ремонт поліклінічного та діагностичного відділень. Один загиблий та один травмований внаслідок автозіткнення. Зарплата пана мера. Скільки заробив міський голова Золочева у дві тисячі двадцять четвертому році? У Золочівському районі рятувальники врятували житло від вогню. Декларація голови Золочівської районної державної адміністрації. Зарплата, готівки та авто Б М В. З глибоким сумом сповіщаємо про загибель воїна Костомахи Андрія Мироновича, п'ятого лютого дві тисячі першого року народження, бійця шістдесят четвертого батальйону сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, жителя села Сновичі Золочівського району.
Андрій понад рік вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилася найтяжча звістка. Він загинув сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціною власного життя Андрій звершив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав себе за незалежність і цілісність України. Його ім'я навіки вписане в історію громади, району, країни, як ім'я воїна, героя, захисника. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом сповіщаємо трагічну звістку. Загинув наш земляк, захисник України Крет Микола Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження.
Гранатометник аеромобільного відділення. Микола мужньо стояв на захисті батьківщини. Відданий, стійкий, вірний присязі, він не шкодував ані сил, ані власного життя заради України. Тривалий час боєць вважався зниклим безвісти. Проте нещодавно надійшла підтверджена інформація. Микола Крет загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Богоявленка Донецької області. Ця втрата непоправна. Поховають воїна у селі Стиборівка Золочівського району. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У селі Хильчиці Золочівського району місцевий житель вистрілив у собаку з рушниці. Свідок події одразу звернувся до поліції. Що стало причиною такого вчинку? Чи загрожує чоловікові відповідальність? Що каже очевидець? Дивіться у нашому відеосюжеті.
Добрий день. На що ви пса застрілили?
Ви знаєте, що то кримінальна відповідальність? Що вас посадять за то?
Мені кури лапи на дітей скаче.
Ну все, я зараз то в інтернет даю. Будете бачити.
Ну ви розумієте, що то бродяча собака?
Дивіться, що зробила людина. Село Хильчичі.
Ви зрозумієте, мені на подвір'ю кури і діти маленькі.
То загородіть собі подвір'я. Ви розумієте, що ви вбили тварину?
А хто пса не прив'яже? Чому пса ніхто не прив'яже?
Почув вистріл, почув, як почала скавуліти собака, підійшов до сюди, до цього місця, побачив чоловіка, в якого на плечі була рушниця. Запитався, для чого він це зробив, він сказав, бо йому кури дусить. Та й все, і махнув рукою, розвернувся, пішов до хати. Все, викликав поліцію, поліція приїхала і розбирається з цією ситуацією.
Виходжу. Стоїть собака. До моїх курей на сітку дреться і гарчить. Я до нього поліном кинув. Та собака на мене звертається, зуби наставляє і гарчить на мене. Я бігом назад в хату, закрив двері, взяв свою рушницю мисливську, ну, малу каліберку, ту, що я маю. І він, дивлюся, ще на мене стоїть, дивиться. Я ще кинув поліном, давай тікати. Я йому вдогонку встрілив. От. А ситуація далі така, він сюди добіг і там впав. Чому той пес, не, чий він є, я не знаю, то є бродяча собака, він тут вже більше тижня ходить. Сусідських дітей теж не дає їм по подвір'ю навіть походити. Ну і є така ситуація, що що я мав робити? Я ж не знаю, чий то собака, я до нікого на подвір'я не пішов, не пішов в село, щоб там застрілити собаку спеціально. Я захищався, я є інвалід першої групи і бігати не можу від пса. Розумієте, мені сімдесят років вже. Я, я не є такий, щоб ну, себе захистити я, я можу, ну, зміг.
Початок квітня в Україні приніс справжню зимову картину – сніг, мороз і сильний вітер. Незвичні для весни погодні умови охопили більшість регіонів і збережуться ще кілька днів.
За прогнозами синоптиків, похолодання триватиме щонайменше до десятого квітня. У деяких областях фіксують снігопади з налипанням мокрого снігу. Мороз вночі до мінус два та денну температуру не вище плюс чотири, плюс шість градусів за Цельсієм. Найпрохолодніше буде в західних і північних регіонах, де подекуди температура опуститься нижче нуля навіть вдень. У Києві та центральній Україні очікується короткочасний сніг, хмарність та сильні пориви вітру. На півдні переважно дощі, але без значного потепління. Також на сході синоптики прогнозують мокрий сніг і зниження температури до нуля.
Синоптики заспокоюють. Така ситуація нетипова, але не аномальна. Весняні повернення зими бували і раніше. Уже з другої половини наступного тижня в Україну має повернутися більш стабільне тепло. Денні температури зростатимуть до десяти-п'ятнадцяти градусів, а нічні морози відійдуть. Втім, різке потепління прогнозується не раніше середини квітня. До того часу варто бути готовими до примх погоди, вдягатися тепліше, обережно кермувати через ожеледицю та слідкувати за прогнозами.
Ми запитали людей, що вони думають про можливу заборону мобільних телефонів у школі, чи підтримують батьки й вчителі таку ідею. У цьому відео живі відповіді, цікаві аргументи та несподівані погляди на тему, яка хвилює багатьох.
Смартфон як ножиці. Можеш вирізати шедевр, а можеш відрізати зв'язок із реальністю. Мобільні телефони є невід'ємною частиною життя сучасного підлітка. Ми вирішили запитати у людей, чи підтримують вони заборону на використання смартфонів у школах. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте заборону смартфонів у школах?
Чому наші діти не вчаться? Через те, що вони цілий урок чекають, коли він закінчиться, щоб подивитися в телефон. Якби не було отого чекання, вони би могли сприймати урок. Інакше вони його просто не сприймають. В них йде все навчання в школі – це чекання зустрічі із любимим смартфоном. Тому я категорично проти всіх гаджетів в школі. Якщо мама хоче мати зв'язок з учнем, хай це буде смішно, але це має бути кнопковий телефон, спитати, де ти сину чи де ти доню. А дати телефон для забавки, хай бавляться вдома. Дякую.
В принципі, підтримую,
А чому?
щоб не відволікати учнів.
Ну, е, не знаю, телефони зараз дуже шкодять е, дітям. Вони і дуже залежні, і дуже нервові з тих телефонів. Ну, то така моя думка.
Так, забороняємо, знаєте, бо тому що негативно впливає на дітей ті смартфони, я вам так сказав, так скажу. Ну, я, на мою думку, подзвонити до мами, то так, а так вас сидіти в іграх, зараз діти дуже багато сидять в телефонах в іграх, і воно ті, що вони так залипають, прям отак во, то аж, аж, аж нервую, можна сказати. Ну, до школи бажано, я б казала, не давати. Вдома так, а в школу ні. Хіба подзвонити.
Так, я цілком підтримую заборону саме в школі гаджетів через те, що то відволікає від навчального процесу дітей.
А як думаєте, як боротися з тим?
Я думаю, що до школи можуть вони брати, але під час уроку було б добре, якби вчителі забирали від них. Бо вони там під партами щолкають в цих телефонах.
Чи підтримуєте заборону на використання смартфонів у школі?
Так, я підтримую. Під час навчального процесу смартфони не потрібні в школі. Справа в тому, що на уроці ми чекаємо від дитини, щоб вона мислила, міркувала, робила узагальнення, висловлювала свою думку. А коли наявний смартфон, дитина, мабуть, не виконує все, що ми очікуємо від неї, а чекає, допоки закінчиться урок і наступить перерва для того, щоб користуватися смартфоном. Тому смартфони в школі зараз без потреби.
Чи підтримуєте заборону е, смартфонів у школі?
Та взагалі важко сказати, чи підтримую заборону, да? Та ні, я б, мабуть, сказав ні. Я, звісно, розумію, що шкода є, але, як на мене, і корисне, користь вони теж, теж приносять. Не тільки шкода. Ну, якби ці всі сучасні технології, вони дуже великий поштовх дають. А, да, звісно, що інтернет зараз став такою дуже великою, як сміттєзвалищем. Там не завжди можна знайти і розібратися, що корисно, а що ні, але все ж, все ж таки і користь якась точно є. І забороняти якось зовсім не хотілося б.
Чесно кажучи, я б двояко ставилася до неї. Чому? Тому що практика показує, що діти, коли користуються, то вони зазвичай смартфони використовують не за призначенням. Тобто, якщо це, наприклад, якесь помірне використання у, наприклад, навчальних можливостях, то тоді так. Тоді це тільки плюс. А якщо дитина, наприклад, під час уроку замість того, щоб, наприклад, якийсь навчальний матеріал відчиняти, щоб читати електронний підручник, щоб подивитися якесь навчальне відео, починає бавитися відеогру, то тоді я проти цього. Розумієте, тут потрібно використовувати, але з розумом.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого квітня о тринадцятій сорок на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Ожидів, що на Золочівщині. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автобус «Ван Холл», яким керував п'ятдесятичотирирічний мешканець Одеси, та мотоцикл «Іж-Планета» під керуванням вісімдесятисемирічного місцевого жителя. Внаслідок зіткнення мотоцикліст загинув на місці події від отриманих травм. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини трагедії. Будьте пильні на дорогах, дотримуйтеся правил.
Колись занедбані приміщення, що гостро потребували ремонту, сьогодні перетворюються на сучасний медичний простір. Комунальне некомерційне підприємство «Красненська міська лікарня» переживає важливий етап оновлення, що стало можливим завдяки платникам податків та підтримці місцевої влади.
Відновлення приміщення Красненської міської лікарні – це дуже важливий проект для нашої громади, оскільки приміщення були, м'яко кажучи, в неналежному стані, вже багато років не проводилися відновлення, ремонти і так далі. Було прийнято рішення за спільною згодою і депутатського корпусу, і членів виконавчого комітету, і Красненської селищної ради про поетапне відновлення. Діагностичне відділення, де ми зараз з вами знаходимося, був один з таких перших етапів відновлення. Потім ми перейшли до відновлення приміщень поліклінічного відділення. Відповідно, <clears throat> розпочали ремонт в хоспісно-паліативному відділенні. Все це ми робимо за кошти місцевого бюджету. Маємо можливість це робити, дякуючи платникам податків, за що я їм дякую. Маємо працювати. Працювати для того, щоб лікарі працювали в належних умовах, для того, щоб жителі Красненської громади отримували медичні послуги також в відповідних і належних умовах.
Проводимо частковий ремонт частини приміщення. То є поліклінічне відділення, і е, провели зараз його повністю ремонт. І ну, е, маємо надію, що проведемо за той місяць, тобто до травня місяця проведемо ремонт другого поверху тої хосписне відділення. І дякуємо селищній раді за те, що фінансує, за те, що хоче того зробити. Е, ну, на сьогодні в всіх кабінетах поміняні меблі, лікарі заїхали в, в нові приміщення, ще, правда, жалюзі вчепимо, ще, ще якісь такі от доробки, е, і, і, і відділення вже працює. Е, ну, е, за той рік маємо надію, маємо надію і впевнені в тому, що ми зробимо повністю ремонт першого поверху поліклінічного відділення, ремонт хоспісного відділення, поставимо ліфт, все, і до кінця року здаємо той основний корпус, як відремонтоване і яке в очікуванні пацієнтів.
Мені дуже приємно, відбуваються в Красненській селищній раді такі зміни. Прошлого року я був тут, таке було страшне все обдерте, неприємно було ходити. Зараз, зайшовши сюди, ну, то я відчуваю радість. Дуже приємно тут. Душа радіє від такої роботи іменно, іменно Володимира Степановича, ну, то, то його заслуга і міцного йому здоров'я.
Один загиблий та один травмований внаслідок автозіткнення. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася першого квітня у селі Дідківці Золочівського району.
Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобілів ВАЗ, яким керував сімдесятирічний мешканець Бродів, та «Вольво» під керуванням сорокап'ятирічного жителя Київської області. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій ВАЗ загинув на місці події, а його пасажир, вісімдесятиоднорічний мешканець Бродів, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, повідомили у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
Чиновники подали декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Стало відомо, яку зарплату отримав Ігор Гриньків, міський голова Золочева, що на Львівщині. У дві тисячі двадцять четвертому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить дев'ятсот три тисячі шістсот вісім гривень. Також міський голова Золочева повідомив про суттєві зміни у майновому стані. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році Ігор Гриньків набув у власність нежитлове приміщення площею тридцять шість з половиною квадратних метрів, вартість якого на дату набуття права власності триста п'ятдесят одна тисяча сімсот вісімдесят чотири гривні. Якою була зарплата Ігоря Гриньківа у попередні роки? У дві тисячі двадцять першому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить сімсот дві тисячі двісті сімдесят гривень. У дві тисячі двадцять другому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить вісімсот дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят одна гривня. У дві тисячі двадцять третьому році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить дев'ятсот три тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. У Золочівському районі рятувальники врятували житло від вогню. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Державну службу надзвичайних ситуацій. першого квітня о дев'ятій двадцять п'ять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Плугів Золочівського району в цегляному житловому будинку. Горів дах на площі двадцять квадратних метрів та три кубометри дров. Вогнеборці локалізували пожежу о десятій нуль нуль та ліквідували її о десятій шістнадцять. Врятовано житловий будинок та господарську будівлю. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Чиновники оприлюднили щорічні декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. У них дані про доходи, майно та фінансові активи посадовців. Серед поданих документів декларація голови Золочівської районної державної адміністрації Василя Маркевича. Згідно з деклараціями, заробітна плата посадовця становила у дві тисячі двадцять третьому році шістсот тисяч триста шістнадцять гривень, у дві тисячі двадцять четвертому році дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто сім гривень. Також у декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік у розділі «Транспортні засоби» зазначено автомобіль бі ем ве ікс п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску. У графі «Вартість на дату набуття права» вказано «невідомо». У графі «Інформація щодо особи, якій належить об'єкт і право на нього» зазначено Право власності третьої особи, але наявні ознаки відповідно до частини третьої статті сорок шостої Закону України про запобігання корупції. Власник Єзерський Аркадій Михайлович. Василь Маркевич задекларував готівкові кошти. У дві тисячі двадцять третьому році двадцять чотири тисячі доларів США, десять тисяч євро. У дві тисячі двадцять четвертому році тридцять одна тисяча доларів США, дванадцять тисяч євро. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримуйте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!